Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ніч на 27 серпня стала переломною в історії російсько-української війни. Масштабна комбінована атака українських сил по глибинних територіях РФ виявилася однією з найпотужніших з початку повномасштабного вторгнення. Перша зафіксовано настільки скоординоване застосування десятків різних засобів ураження від дронів камікадзе до високоточних крилатих і балістичних ракет. Перший сигнал тривоги в Москві з'явився близько опівночі. Російські системи ППО почали фіксувати сотні повітряних цілей одночасно. За даними російських джерел, у повітрі було понад 420 різних типів пекло та рута. Вони виконували функцію як атакуючих засобів, так і навантажувачів системи ППО, змушуючи її витрачати боєзапас на дешевші цілі. Ударна хвиля ракети була завдана практично одночасно. Фламінго, Сапсани та Грім стартували різних точок України, доповнені західними Storm Shadow, ATACMS та GMLRS. Всі ракети йшли по різних ешелонах висоти, використовуючи рельєф і природні перешкоди, що максимально ускладнювало їх перехоплення. Основні напрямки ударів охопили ключові військові і стратегічні об'єкти. У Москві зазнало ураження Московське авіаційне училище, де готували льотчиків стратегічної авіації. Частина корпусів зруйнована, серед загиблих курсанти та викладачі. У центрі столиці навчання влучало зафіксовані в адміністративних будівлях, що спричинило масштабні пожежі і паніку серед населення. Таганрог опинився під вогнем одразу кількох десятків ракет. Основна ціль – військовий аеродром, з якого регулярно злітали літаки, що запускали ракети по території України. За даними з відкритих джерел, уражено щонайменше 10 літаків на стоянках. Детонації боєкомплекту призвела до серії вибухів, які було чутно в радіусі 30 кілометрів. Склади пального і боєприпасів вигоріли майже повністю. На Білгородщині, Курщині та Брянщині удари прийшлися по штабах і складах забезпечення. Зокрема, за даними місцевих пабліків, у Білгородській області повністю знищено два логістичних центри, що забезпечували постачання фронту на Харківському напрямку. Курській області внаслідок вибуху під завалами опинилися десятки військових. Російські офіційні джерела визнають лише окремі пошкодження і десятки втрат. Водночас пропагандистські пабліки публікують зовсім інші цифри. Близько 900 загиблих і поранених лише за ніч та ранок. При цьому значна частина втрат впала на тилові підрозділи зв'язківців, інженерів, логістів, що фактично паралізує здатність армії РФ підтримувати наступальні дії. Аналітики зазначають, що ця атака має кілька ключових аспектів. По-перше, Україна продемонструвала здатність завдати одночасного масового удару по глибинних територіях РФ, порушуючи стратегічні центри управління та логістики. По-друге, ефективність російської ППО виявилася критично низькою. Система не витримала навантаження, більшість ракет і дронів досягли цілей. По-третє, паніка серед населення та військових у Москві і у регіонах свідчить про психологічний ефект, який не менш важливий, ніж матеріальні втрати. Політичні наслідки також очевидні. В Кремлі починалася внутрішня дискусія, як діяти у війні, коли навіть стратегічна глибина країни вже не є безпечною. Частина Генералів прямо вказує на провал системи оборони і потребу перегляду всієї воєнної доктрини. Олігархи та місцеві еліти занепокоєні. Удар по Москві та стратегічних об'єктах підриває довіру до влади і посилює ризик масових протестів. Для України ця операція — символ і сигнал, символ того, що війна вже змінила географію. Тепер удари можуть стати серця Росії і сигнал для союзників, що українська армія здатна реалізувати складні багаторівневі операції, використовуючи як власні розробки, так і західні технології. У найближчі дні очікується хвиля дезінформації від російської влади, яка намагається приховати масштаби трагедії. Проте факт залишається фактом. Ніч на 27 серпня увійде в історію як ніч, коли вся Росія зрозуміла, що війна прийшла до них додому. І відтепер фронт проходить не лише на українській землі, але й у самих стінах Кремля. Цей удар показав, що стратегічна ініціатива поступово переходить до України. І що головне, те час працює не на Москву, її ресурси тануть, а спроби залякати світ ядерною риторикою виглядають як менш переконливі на фоні реальних вибухів у центрі власної столиці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.